Місто оточене, так, бо вже не було зв'язку, поступово зник газ, світло, вода.
Оточене? Ну, так.
Ну і ми зрозуміли, що нічого хорошого вже не буде. Тим паче, мій чоловік вже на той час був в ЗСУ, і я, так, військовий, так, він контрактник.
У війську, так? Він добровільно, а він військовий, так? Ага.
Я розуміла, що залишатися в місті нам з донькою дуже небезпечно, бо невідомо, як далі підуть ці бойові дії.
А обстріли ж були практично цілодобово вже на той час.
Обстріли були цілодобово. Ми жили в приватному секторі і ночували у сусідів в підвалі, а утром зранку виходили, йшли до себе додому. Що я можу сказати? Я пам'ятаю страх. Страх, який жив зі мною 24 години на добу. Я від страху навіть не відчувала, хочу я їсти, не хочу я їсти.
Він буквально паралізував вас, так?
Я щось автоматично робила, бо треба було якось жити, виживати. Пам'ятаю, що 9 березня недалеко від нас впала авіабомба. Тоді наш будинок підстрибнув. Домівка ціла. Там наразі живе моя мама, яка не захотіла виїжджати, бо сказала, що втратимо все, а вона ще має велику надію, що ми повернемося.
А, окей.
Я теж хочу на це надіятися, але я вже не знаю, чи повернемося, чи ні.
Ну, я вам бажаю цього. Ми всі хочемо повернення на наших території, Маріуполь, Донбас, Крим.
Так.
І віримо, що в цьому житті це точно має статися.
Дуже хочу цього, дуже хочу. Так. І це буде справедливо.
Абсолютно, абсолютно.